Ну, коротше, добрався я вже нарешті до Т Р В. Зняв я Т Р В. І що я побачив? А сітка то забита. Ну, вона забита від самого шланга, такий мул, типа. Я даже не розумію, як це пояснити. Він просто запресований. Всередині мул, саме мул від резини, запресований. <clears throat> Да. Ну, фільтр, понятно, що це просто сіточка, це не фільтр. Фільтр основний наверху. Ми до нього ще не добралися. Я тільки ось вивів труби. Тут у нас все буде медне. І наверх буде виходити теж медь. Теж три восьмих. А вже до двигуна буде йти хороший, надійний, товстостінний, високого тиску шланг. До речі, оці шланги набагато круче, ніж ті, що були під низом. Оці реально, це дійсно кондиціонерні. Це дійсно кондиціонерні, для холодильних установок теж піде. А оті, що були внизу, не годя-, не годяться. Так, дюзу вичистили. Сіточку дюзи вичистили. Так от у нас получается. Сейчас мы скрутимо жидкость, виведемо на вулицю. Верніше, наверх. Ну і нагнітання теж виведемо наверх. Переходимо наверх. Гарячі пари ми теж запаяли. Воно у нас не буде використовуватись по одній простій причині, що у нас компресор під ізносом. Як треба буде переробити, переробимо. Холодильник буде на плюс п'ять, нуль плюс п'ять. Оттайку будемо робити за рахунок вентилятора. Ось так у нас це виходить. Все охайно. Все буде сховане, не буде нічого видно. Там будуть резиночки, щоб не перетиралось об метал. Ну, а зараз йдемо наверх. <clears throat> Це буде цікаво. Короче, я дістав цю плату. Це пиздець. Тобто, оце якраз силова часть, яка відповідала на роботу компресора. Ну, тобто, не компресора, а силова часть, яка мала давати команду на муфту. І, так як я казав, в цій області, як воно стоїть, оце так от, було чорне. Вона вже давно не працює. І отож, коли я нажимав клавішу, то навпаки муфта з'єднувалася. Ну, тобто подавалось питання на муфту. І, так як я казав, сигнал на муфту йшов напряму з плюсового. Тобто оця плата у нас вже изначально коротила. Коротила, я навіть не знаю, може, треба буде спитатися, чи акумулятор садився, чи не садився. От. І воно могло давати якраз по всій машині якусь проблему. Нехай делать, могло щось і загоріться. Це силова, силовий блок, який дає е, високий, ну, тобто мається на увазі, ця релюха замикає вентилятор наружний конденсатор, а ця релюха замикає вентилятор испарителя. А це команда е, цепь управління е, і силовий, силова частина на муфту. Це все треба буде перероблювати. Викидаємо цю плату і перероблюємо. Тобто бачите, да, де плюс і мінус. І вони з'єднані, рядышком стоять. Нехрен делать, могла машина загоріться.